Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми вчора узгодили порядок денний, порядок, порядок денний є у вас е, в матеріалах. Е, е, я, я казав, що я ще буду пропонувати внести ще одне питання порядку денного. Тоді прошу проголосувати за порядок денний за основу. Йде мова про передачу питання, про передачу проєктно-кошторисної документації, яку розробила умовно на замовлення поліклініка або первинка, ремонт поліклініки за кошти обласного бюджету нам на баланс селищної ради для оголошення тендеру. Тоді голосуємо, голосуємо порядок денний за основу. Хто за такий порядок денний? Хто за? Проти? Утримався? Порядок денний за основу прийнято. Я вношу пропозицію про внесення в порядок денний питання е, проекту рішення про прийняття на баланс проектно-кошторисної документації. Хто за таку пропозицію? Хто за? Проти? Утрималися? Е, питання внесено, тоді голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за такий порядок денний? Хто за? Проти? Утрималися? Порядок денний затверджено. Перед початком розгляду питань порядку денного прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів.
Дякую, прошу. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Для початку у нас будуть е, внесення змін і програми. Е, перше питання порядку денного про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни, учасників бойових дій, військовослужбовців та членів їх сімей Великоберезнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — тридцятий роки. Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому, поіменне голосування.
Бланяр Ярослава. Бурдун Микола. Веселовський Владислав. Відсутній. Гайданка Михайло. Відсутній. Гайданка Тарас.
За.
Холод Світлана.
За.
Данча Віктор.
За.
Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За.
Кирисман Василь. Відсутній. Кошовий Валерій.
За.
Опаленик Василь. Відсутній. Поправка Валерій.
За.
Пеняк Богдан. Вітар Наталія. Сійнон Володимир. Відсутній. Ціпар Павло. Кирлик Богдан. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять.
чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми «Обдаровані діти» на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому. Поіменне голосування. Я маю на увазі, якщо немає зауважень, доповнень, то
Бланяр Ярослава.
За.
Бурдун Микола. Гайданка Тарас.
За.
Холод Світлана.
За.
Данча Віктор. Ігнатей Михайло. Ігнатей Наталія.
За.
Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан.
За.
Ріган Наталія. Ціпар Павло. Кирлик Богдан.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Великоберезнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Фінансовий проєкт. Первинна медицина.
Первинна медицина.
Я не добре поставлено.
А чому у вас там двадцять перше, двадцять п'яте?
Да, да, бо то діюча програма треба внести е, на покупку аналізатора. Просто внести ще.
Придбання автоматичного.
То ще діюча.
Це первинної.
Третє питання первинне.
Є, я вже виклав, що на голосування.
Питання про внесення змін до програми розвитку та фізичної фінансової підтримки комунального комерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Великоберезнянської районної ради Закарпатської області дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки. То правильно?
Так.
Великоберезнянської районної ради?
То ще програма була затверджена,
Добре, ну але ж могли нам не вибрати твоє.
вже з нового року буде нова програма.
Добре. Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому.
Бланяр Ярослава. За. Бурдун Микола. Гайдака Тарас. Голос Світлана. Данча Віктор.
За.
Ігнатей Михайло. Ігнатей Наталія. Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан. Ріга Наталія.
За.
Ціпар Павло. Кирлик Богдан.
За.
чотирнадцять.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Великоберезнянської селищної територіальної громади. Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому. Поіменне голосування.
Бланяр Ярослава.
За.
Бурдун Микола. Гайдака Тарас. Голос Світлана.
За.
Данча Віктор.
За.
Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія. Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан. Ріга Наталія. Ціпар Павло. Кирлик Богдан.
За.
чотирнадцять.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про програму проведення культурно-мистецьких заходів Великоберезнянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки.
А
Ми голосуємо програму, а тоді лишаються бюджети.
За програму.
Давайте, давайте.
Поіменне голосування.
Бланяр Ярослава.
За.
Бурдун Микола. Гайдака Тарас.
За.
Голос Світлана.
За.
Данча Віктор. Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За.
Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан. Ріга Наталія.
За.
Ціпар Павло. Кирлик Богдан.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми національного патріотичного виховання дітей та молоді Великоберезнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Ставиться проект рішення на голосування за основу і в цілому поіменне голосування.
Бланяр Ярослава.
За.
Бурдун Микола. Гайдака Тарас. Голос Світлана.
За.
Данча Віктор.
За.
Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За.
Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан.
Ріга Наталія. Ціпар Павло. Кирил Богдан.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про програму, затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Великоберезнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому. Поіменне голосування.
Бланар Ярослава. За. Гордун Микола. Гайдака Тарас.
За.
Голос Світлана. За. Венча Віктор.
За.
Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За.
Кошовий Валерій. Поправка Валерій.
За.
Пеняк Богдан. Ріга Наталія. Ціпар Павло. Кирил Богдан.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про встановлення надбавки за вислугу років селищному голові. Я не буду брати участь у голосуванні. Суть в тому, що після п'ятнадцяти певні, певні роки роботи присвоюється відсоток до посадового окладу за, за вислугу.
двадцять п'ять.
У мене було двадцять, тепер буде двадцять п'ять.
Ви не берете участь і в обговоренні, і в голосуванні.
Ну, я, я мав,
І в обговоренні так само. То, значить, ставити питання на голосування.
То з листопада, в листопаді цього року,
То не добре, то на все, то надбавки, які передбачені законом.
То так було, наприклад, до, до п'ятнадцяти років, з десяти до п'ятнадцяти років, умовно, з п'яти до десяти років стаж. За стаж. Воно згідно закону передбачено, але мається, маєте інші підстави. Значить, різна п'ять відсотків. Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому. Поіменне голосування.
Бланар Ярослава.
За.
Гордун Микола. Гайдака Тарас. Голос Світлана.
За.
Венча Віктор. Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За.
Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан. Ріга Наталія. Ціпар Павло. Кирил Богдан. Не голосує. Не.
Дякую, рішення прийнято. Е, наступне питання теж стосується мене. Йде, йде мова про узгодження можливості отримати матеріальну допомогу при виході у відпустку. Теж має голосуватися через сесію.
Одноразово.
Одноразово там середньомісячна, середньомісячна заробітна плата у мене виходить в районі двадцяти тисяч.
На оздоровлення.
двадцять п'ятий рік.
Люди добрі, то постійно йдуть на оздоровлення кожну передбачено.
Коли ви знаєте,
Ну, а він не має права обговорювати.
Вони
Ти просишся, він не має права обговорювати.
Вони обговорюють і відповідно.
Я ще не знаю. Все, я не говорю.
Є закон.
І не беру, і не беру участь в голосуванні.
Оздоровлення то є для кожної людини раз у році. Для кожної.
Коля, голосувати як ти. Коля, голосувати як ти.
Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому. Поіменне голосування.
Але того немає.
Чекайте,
А ні, є дванадцять. Все,
Давайте, та то є, ставте і все, так і
Почекаємо і треба йти.
Рахуємо, що справу говоримо.
Чекай.
дванадцять є, двадцять дванадцять.
То і так.
Галина Михайлівна.
Голосуйте, будьте добрі.
Ставте, бо нам треба йти.
дванадцять чоловік.
Голосуємо.
Та то навіть там буде і зараз.
Буланя Мирослава. За. Бордун Микола. Гайдака Тарас.
За.
Голос Світлана.
Утрималась.
Дача Віктор.
За.
Ігнатей Михайло.
Утримався.
Ігнатей Наталія.
Утрималась.
Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пиляк Богдан.
За.
Пиляк Наталія. Ципер Павло. Відсутній.
Відсутні.
Кирил не голосує.
Ну, рішення не прийнято скільки?
Вісім.
Вісім рішення не прийнято. Не будете мені казати, що ви проголосували двадцять вісім.
Ми здорові, наш вам гроші на здоров'я. Богу дякувати, ми здорові.
Передбачено. Всі наші працівники отримали.
Ми здорові.
Слава Богу.
Та я кажу, слава Богу, собі хочете гроші на таблетки наші.
Та, що, на курорт, на курорт, що
Та ми здорові.
Сауну, сауну.
на курорт, на сауни, на кальян.
Ну, то треба було нараз сказати.
Ну давайте все.
Е, наступне питання порядку денного про
Е, що?
Тут гривню кіло
Спасибо.
внесення змін до е, нашого бюджету, змін до рішення сорок першої сесії восьмого скликання про селищний бюджет.
до нас.
Значить, ми вчора розібралися, обговорили питання із е, з того, що ми обговорили, із коштів, які ми думали, що направимо на отримання субвенцію в одну з військових частин, де служать, служать наші хлопці. Ними було після нашого обговорення запропоновано, що їм би було краще отримати те, що вони просять безпосередньо матеріально фізичному виразі, а для того треба проводити тендер, який ми цього року не встигнемо проводити, відповідно передбачати кошти, які ми не, ну, не будемо, і ті кошти направити на отримання автомобільних доріг, на, на так звану поточку. Що стосується по вулицях, по поточці, ми так само говорили, що як знайдеться умовно виконавець робіт, чи то буде послуга двадцять два сорок, то узгодимо, що, що на яких вулицях можна зробити. Де просто пройтися грейдером, умовно спрофілювати, де пройтися грейдером, е, умовно засипати ямки, не йде мова про асфальт. Де критично, так як в Заброді, там, до, до села, там, до моста, там планувати підсипати, щоб то вирівняти. Так ми узгодили.
Тих сипати, все, да.
Так ми узгодили.
Тих сто тисяч даємо там до тих п'ятсот.
Так. Зато голосується проект рішення за основу е,
Що? Ні.
За сто тисяч ми говоримо.
Ні, ну за сто, сто, сто даємо сірошку.
за сто, які ми з, з, з військових, з тої частини субвенція, направляємо на дороги.
За сірошку нічого. Ну.
Чи голосується проект рішення за основу, і тоді буде та пропозиція ваша, яка була по сто тисяч.
Просто кому? Ну.
Голосується проект рішення за основу руками. Хто за такий проект рішення за основу? Хто за?
Проти? Утрималися. Проект рішення за основу прийнято. І голосується проект рішення, або голосується пропозиція, так як Михайло Михайлович до нього прозвучала, про сто тисяч із військових субвенцій на, на дороги, на поточні. Тоді ставлю на голосування саму, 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 саму пропозицію. Хто за таку пропозицію, хто за? Проти? Утрималися. Пропозиція е, приймається і тоді голосується за проект рішення в цілому із тими змінами пропозиції, які є.
А на ту частину, що до тому дали просто даме, коли вони нам повідять, що як маємо дати. Ну.
А, ну на то то наступний питання.
Так, бо просто було, бо він каже, йому так не треба. Бо було, ми му даме коли.
Так. Так. Хтось так.
То той получить, що приходить сюди, хоче.
Так.
Ні, ну то.
Ні, ми йому дали, то, то сіко, то сіко з Березного, він просто не там шмарить общий котел і там де пойде, а так треба ж на нього.
Ми йому дали. Добре. Добре, добре, зрозуміло. Добре.
Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому поіменне голосування.
Бланя Ярослава.
За.
Бурдун Микола. Гайданка Тарас.
За.
Голос Світлана. Данча Віктор. Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія. Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан. Рига Наталія. Сіфар Павло. Кирлик Богдан.
За.
чотирнадцять, так?
чотирнадцять рішення прийнято. І останнє питання порядку денного про, про е, прийняття на баланс проектно-кошторисної документації. Значить, вирішила прийняти безоплатно з балансу ка пе Великоберезнянський центр первинної медико-санітарної первинної медико-санітарної допомоги Ужгородської районної ради на баланс Великоберезнянської селищної ради проектно-кошторисну документацію, капітальний ремонт будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини селище Великий Березний, що знаходиться за адресою ес ем те Великий Березний, вулиця Богдана Хмельницького, чотири.
Так.
Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому поіменне голосування.
Бланя Ярослава.
За.
Бурдун Микола. Гайданка Тарас. Голос Світлана. Данча Віктор. Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За. За.
Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан.
Вечір.
Відсутній. Рига Наталія. Сіфар Павло. Кирило Богдан.
За.
тринадцять. чотири, шість, вісім, десять, тринадцять.
тринадцять рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. сорок восьма сесія, сорок сьома сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Пане Юрійович, два питання. А того разу останнє питання на сесії просто мене не було, мало бути, тому мали комісію обговорювати, то було чи ні.
Ні, не було.
Або ми голосували за нього, було було. І друге питання, коли обговорюємо бюджет, будемо звинувачувати сесію.
Я там